Наступна головоломка. У нас є така рівність 7 відняти 0 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити три серники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити три сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити три сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо примістити ось цей сирник. Ось сюди. Ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 додати 2 буде 9, 9 дорівнює 9, 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.